Привіт! Завершив свій проект по виготовленню ось такого міні-мотоцикла. В якості двигуна використав чотирьохтактного бензинового, бензиновий двигун на сім кінських сил. Ось такий компактний вийшов мопедик. Можливо, комусь буде цікаво, хтось захоче собі теж такого змайструвати. Колеса використовував із колеса звичайні для тачки, але, якщо чесно, вони не дуже підходять. Ну, наперед ще нормально, а назад я таке поставив, то воно за три дня стерлося. Тому я поставив покришку з дитячого квадроцикла. Ось так я в, <clears throat> в сам диск було виточено в такі втулки, грибочки такі, до яких просверлив дірочки, щоб співпала зірочка, подовжені гайки, їх поприварював. І так само з цієї сторони теж була втулка туди завтулена. І під підшипник шістдесят два нуль два. Діаметр шпильки п'ятнадцять міліметрів. Гальма дискові з велосипеда працюють добре. Скажу, що загальна вага мопедика десь тридцять кілограмів. В якості світла використав велосипедні ось такі ліхтарики акумуляторні. І також спереду ось такий ліхтарик. Світить доволі яскраво, гарно. Тут використав бардачок із, для скутера, для е, велосипеда підходить. Ножки е, для ніг <clears throat> ось такі штуки я зробив, щоб вони складалися. Якщо десь зачепиться, вона собі складеться. Підніжку використав з велосипеда.
Зробив ось такий захист для щеплення. Щеплення за типу, по типу, як у бензопилі. Оці всі комплекти, все продається, зірочка і щеплення, це все одним комплектом. В якості натяжного ролика використав із ГРМ ролик. Ось таке сидіння. Сидіння всередині каучуковий такий поролон, обтянутий дермантином. Чехол був із автомобіля. Тут використав ось таку кнопочку за, за <clears throat> запалювання, включив кікстартер і поїхав. Газулька, це все продається на промі, можна знайти. Це мотоциклетна рукоятка. Ось такий мопедик. Їде доволі швидко. сорок кілометрів комфортна швидкість по рівній дорозі. Е, можна додати і більше, десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять максимальна швидкість. Так як двигун доволі потужний для такого розміру мопедика, то можна на місці стружку знімати без проблем. Ось таке кермо зварив. Якщо будете робити, робіть широке кермо, вузьке не робіть, бо я зробив спочатку вузьке кермо, було ось таке, незручно керувати. Переробив ось так. Якщо когось цікавить, як зробити таке і знайти більше інформації, рекомендую такий застосунок, називається Pinterest. Введіть в ньому міні-байк, і вам вискочить дуже багато, мільйон ідей, як їх зробити. Якщо комусь цікаво, пишіть коментарі, я можу надати всі розміри, можливо, щось посовітую вам. Ось такий мопедик. Давайте заведемо. Вмикаємо. Все, всього доброго, до нових зустрічей.